Знаходимось на полі ріпака. Будемо зараз працювати нашим ін'єктором юкончиком 9-метровим. Сьогодні трошки приїхало людей подивитись, як працює даний агрегат. Бачите, 3 куба бочка, 9-метровий, є з 6-12. Працює з трактором Кубота, 130 кінських сил.
Воно не забивається.
І треба більше 130 літрів давати розчину, тоді не забивається, вона сама очищає. Чим більше рідини, тим краще.
Воно промиває.
Ну,
130, 150, ну смотря що ще мішати і воно.
Хлопці там, де піщані ґрунти, то вони 90 літрів працюють. Ну це Юкон робочий, це наш хазяйство. Він оцей вже зробив вже третій сезон. Тобто він і по найму, якщо треба ганяти.